Консультація для батьків, щоб літо залишило тільки приємні спогади. Літні поради. Шановні батьки, літо – найсприятливіший час, коли необхідно використовувати всі наявні можливості для оздоровлення дитини. Діти все більше часу проводять влітку на вулиці, на дачі з батьками, виїжджають на відпочинок в ліс і на водойми. У чому ж небезпека прогулянок на свіжому повітрі? Травми, отруєння отруйними грибами і рослинами, тепловий удар, укуси комах, безпечна поведінка в лісі. Прогулянка в ліс – це дуже хороший відпочинок, який зміцнює здоров'я, знайомить дитину з рідною природою, але деякі правила, з якими дорослі повинні обов'язково ознайомити дитину, так як ліс може таїти в собі небезпеку. Розкажіть дитині про отруйні гриби і рослини, які ростуть в лісі, на полях і луках. Поясніть, що треба бути обережними і відучитися від шкідливої звички пробувати все підряд – ягоди, травинку. Нагадуйте дитині, що йому ні в якому разі не можна ходити по лісі одному, потрібно триматися завжди поруч з батьками. Але що робити, якщо він чимось захопився і не помітив, як заблукав? Поясніть дитині, що не потрібно піддаватися паніці і бігти, куди очі дивляться. Як тільки загубив батьків, слід кричати голосніше, щоб можна було знайти один одного по голосу і залишатися на місці. Дитина повинна знати, що його обов'язково будуть шукати. Сонце добре, але в міру. Влітку діти максимальний час повинні проводити на повітрі. Найбільша небезпека – перегрів організму, сонячні опіки, сонячний удар, оскільки маленька дитина має менш досконалою терморегуляцію і шкіра його дуже ніжна. Повітряні ванни можна проводити під навісом або в тіні дерев. При цьому потрібно дотримуватися принципу поступового оголення тіла дитини. Спочатку від одягу звільняються руки й ноги, а потім інші частини тіла. Повітряні ванни особливо рекомендовані дітям з ослабленим організмом. Кращий час проведення з дев'яти до дванадцяти години, на півдні з восьми до десяти годин. Кожну повітряну ванну найкраще закінчувати водною процедурою. Небезпеки, пов'язані з подорожжю на особистому транспорті. Для маленьких пасажирів основним і найефективнішим засобом захисту є автокрісло, сконструйоване з урахуванням всіх особливостей дитячого організму, індивідуально підібране за зростом і вагою дитини і правильно встановлене в машині. Не можна пристібатися і одним ременем з дитиною. При зіткненні ви просто роздушите його своєю вагою. Садіть дітей на найбезпечніші місця – середину або праву частину заднього сидіння. Пристібайте дитину ременями безпеки.
Не дозволяйте дитині стояти між сидіннями, висовуватися з вікна, виставляти руки, знімати блок з дверей, чіпати ручки під час руху. Виходити з машини дитині можна тільки після дорослого. Запобіжні заходи пов'язані з купанням у водоймах. Головна умова безпеки – купатися в супроводі когось із дорослих. Необхідно пояснити дитині, чому не слід купатися в незнайомому місці, особливо там, де немає інших відпочиваючих. Дно водойми може таїти чимало небезпек. Ретельно огляньте місце відпочинку і купання. Перевірте, чи немає битого скла, гострих каменів і інших небезпечних предметів. Не забувайте надіти на дитину головний убір. Розташовуйтеся з дитиною в тіні дерев, уникаючи прямих сонячних променів. Заходьте з дитиною в воду поступово. Різке занурення розпаленого тіла в прохолодну воду може спровокувати збій серцебиття і судоми. Не допускайте переохолодження дитини у воді. Чергуйте купання з іграми на березі. Безпека при спілкуванні з тваринами. Дітям потрібно прищеплювати не тільки любов до тварин, а й повагу до їх способу життя. Необхідно пояснити дітям, що можна робити і чого не можна допускати при контактах з тваринами. Наприклад, можна годувати бездомних собак і кішок, але не можна їх чіпати. Наприклад, можна годувати бездомних собак і кішок, але не можна їх чіпати і брати на руки. Не можна підходити до незнайомих собак, турбувати їх під час сну, їжі, догляду за цуценятами, відбирати те, у що грають собаки. Нагадуйте дітям, що і від кішок, і від собак передаються людям хвороби – лишаї, короста, сказ. Після того, як погладив тварину, обов'язково потрібно вимити руки з милом. Якщо вкусила собака або кішка, відразу ж потрібно сказати про це батькам, щоб вони негайно відвели до лікарні. Батьки, пам'ятайте, відпочинок – це добре, неорганізований відпочинок – погано. Сонце – це прекрасно, відсутність тіні – погано, морське повітря, купання – це добре, багатогодинне купання – погано. Гарного всім відпочинку, бережіть себе і дітей.